Слава Україні! Панове офіцери, сержанти, солдати, сьогодні ми відзначаємо тих, хто своїми діями довів: Україна незламна. Ці нагороди не просто металеві стрічка, це кров і піт, це честь, це знак того, що ви вистояли там, де інші не вистояли.
Велике вам дякую, велике дякую кожному і кожній, велике дякую за мудрі і правильні рішення. Ціну нашої незалежності, як ніхто, знає кожен із вас. Ще раз дякую вам за вашу важку роботу.
Завдяки вам Україна є незалежною. Пам'ятайте, наші вороги хотіли бачити нас знищеними, але вони нас побачили лише сильнішими, ніж будь-коли. Вони хотіли стерти нашу гідність, а ми перетворили її на зброю. І так буде завжди, бо успіх – це найкраща помста. Кожен із вас – доказ, що український воїн непереможний. І коли на нашій землі знову буде мир, саме ви будете тими, хто скаже: ми зробили це. Слава Україні!